Доброго ранку! Наше тестування продовжується. У нас на тесті Riga Gold, ну, в даному випадку це вже не скумбрія, а це у нас ідуть сардини. Оце сардини в оливковій олії атлантичні. Була придбана ця консерва за п'ятдесят чотири гривні в мережі А Т Б. Це одна із бюджетних консерв, які можуть дозволити собі українці. Так, ми зараз відкриємо цю банку і протестуємо її вміст. І розкажемо, яка вона на смак, які в неї переваги, які недоліки. Так, відкриваємо нашу консерву. Так, тут, як бачимо, є ключ. Все дуже швидко відкривається. Так, на перший погляд, вроде консерва упакована непогано. Як бачимо, ось уже чорний горошок, перець є у нас. Зараз будемо її тестувати. Так, ми висипали нашу баночку на тарілку. Як бачите, що багато сардини на всю тарілку. Я спробував один шматочок. Мені показалося, що ця просто консерва, вона її трошки передержали в автоклаві, але на смак вона непогана. Може, навіть не всі кусочки, це ті, що, може, з краю були баночки. Я спробував, ну, бачите, трохи застиг холодець, це означає, що риба була жирненька, морська. Порізано було воно в баночці акуратно, складено компактно, тобто плотненько запаковано, компактненько. І, як бачите, кусочки у нас достатньо. Я б сказав би, що це досить така непогана консерва. Це сардина в оливковій олії. Консерва у нас стояла в холодильнику, вона трошки е, так замерзла, воно холодненько. Ну, я на смак спробував, досить таки непогано. Е, нагадаємо, що ми її купили вчора буквально в А Т Б за п'ятдесят чотири гривні. Я думаю, що для такої консерви це нормальна ціна. І це фактично ми її придбали по акції. І ми зараз подивимося, що тут у нам пише виробник на банці. Склад: риба, сардина або сардинела атлантична. Не менше п'ятдесят п'ять відсотків, оливкова олія не менше десяти відсотків, сіль. Так. Я не бачу, щоб вказаний був консервант на банці. Ну, це вже якщо виробник написав правду, то тут немає консерванта, тільки сіль є. Ну, мені <clears throat> здається, може, тут і є трохи консерванту.
Ось бачите, вже один шанувальник консерви разом з нами прийшов на тестування. Він хотів також скуштувати, але ми <laughs> йому трошки не дозволили брати зі столу. Ми хіба що йому маленький кусочок можемо дати. Ось бачите, тестувальник вже намагається протестувати цю продукцію разом з нами. В общем, що я можу сказати? Цю консерву можна спокійно брати. Вона піде як на салати, так і на бутерброди. А також ми можемо її просто вживати до других страв, або навіть можна зробити з неї рибні котлети. Дякую вам за перегляд. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про цю консерву. Я думаю, що в різних партіях зустрічає, ну, ця різна консерва, різна за смаком. Можуть бути порізані кусочки більші, можуть менші, можуть бути заливка краща. Пишіть нам в коментарях, в яких партіях і з якою консервою ви стикалися. І щоб користувачі нашого каналу могли знати, які консерви можна було брати, а які не брати. В общем, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і користуйтеся нашими порадами. Всього доброго!